Новий трейдінг пост. Давайте подивимося, що блізи нам принесли в цьому місяці. Ось такий сет пугало. Далі біла спина. Ось така у нас є сокира одноручна. Юбочка. Білі ступні. Медуза. Дробильна зброя. Спис. Дворучка. Ще одна дробильна дворучка. Ось така накидка. Знову ж таки, реколор. Парасолька, до речі, дуже корисна іграшка, тому що вона заміняє вам левітацію, заміняє вам легке пір'я мага. Тобто, коли ви стрибаєте з якихось висот і у вас немає там планера або оцих скілів, які я назвав раніше, ви натискаєте цю парасольку і ви левітуєте. Тобто ви дуже-дуже повільно летите і не отримаєте ніякого ДПС, коли впадете. Ось такі плечі сірі. Ось така у нас голова, тобто капюшон і спина, просто спина. Ось такий лук. Реколор цього ж лука. Ліва рука. Перчатки білі. Ось такий маунт рука. Когті. Жезл. Супутник скат. Юбочка сіра. Ступні. Ось такий жезл. Білі руки. Ось така ліва рука. Знову ж таки парасолька. Сірі плечі. Чорні руки. Ось такий капелюх з Гаррі Поттера. І жевра.